Готуємо десерт із дитинства бите скло. Це просто, швидко і дуже смачно. Для початку готуємо желе, а саме суміш пересипаємо у миску, заливаємо гарячою водою, добре розмішуємо, охолоджуємо та ставимо у холодильник до повного застигання. Після цього желатин заливаємо холодною водою, залишаємо на хвилин п'ятнадцять. Желе ріжемо на невеликі кубики. У великій мисці поєднуємо сметану та згущене молоко кімнатної температури. Перемішуємо і додаємо шоколадний крекер. Знову вимішуємо і в кінці додаємо кубики із желе. А тепер тільки залишилось розтопити желатин, але увага, він не повинен закипіти. Вляти у цю суміш та перемішати. Перелити цю масу у підготовлену форму, попередньо застелену плівкою. Ставити у холодильник до охолодження на кілька годин. А краще на ніч. Після цього ріжемо на порційні шматочки і можна насолоджуватись. Це дуже смачно. Смачного!